Привіт-привіт, мої любі! Сижу, вишиваю Амстердам, як вам і обіцяла, і слухаю тег від Галі. Галар Дизайн. Тег називається «Коли мене ніхто не бачить». І думаю, чи змогла би я вийти до своїх глядачів так, як коли мене ніхто не бачить? Не нафарбованою, без зачіски. Чесно кажучи, раніше ні, а зараз так. Зараз так, тому що я розумію, що краса людини – це не про зачіску і не про макіяж. Але вийшла я не задля цього. Я хочу вам розповісти, що скоро, дуже скоро в нас з вами буде прямий ефір. І на прямому ефірі в нас буде дуже цікавий гість. Тож скоро анонсую. Чекайте. <laughs>